Та сьомим команди, я б сказав, зараз вже. Та під шостим номером бачимо новичок команди. Це Дмитро Бондар, президент клубу AM ESTATE та граючий президент. Бондар корпус ставить, здається, заволодів м'ячем. Ні. Перехоплює м'яч Дмитро Мандичев, набирає швидкість, справа є. Дочки є удар. Простріл. Так, я вже казав, це початок другого туру для обох команд. І дубль на рахунку Ярослава Шубінського, Едуард Кулік забивав, Гаркуша забивав. Єдиний м'яч у Тризуба на рахунку Микитенко! Калина забиває! І, здалося, дотягнувся до м'яча Піщіда, але ні. Дмитро Калина. У нас четверта хвилина, 1-0 рахунок стає. Давайте дивитися повтор. Передача, все просто, Калина приймає м'яч, розвертається і далі. Атака. Гаркуша, Теслюк відкривається, Гаркуша сам тягне м'яч. Передача! 2-0, Теслюк! Ну, але тут все для цього зробив якраз таки Владислав Гаркуша. Все та ж четверта хвилина. Владислав Теслюк відзначається в центрі поля. Бачимо, як тут просто таки переклав м'яч, протягнув його, робив передачу, там ще й рикошет від суперника. AM ESTATE, новачка. Знову Литвиновський удар, але блокує. Вихід віч-на-віч, Люлька. Передача, Литвиновський! Першого ж матчу забиває Даніїл. Ну, що перед матчем сказав, прийшов подивитися на молоді таланти, на молодь. Самір Гусейнов це казав. І Литвиновський забиває. 15 років хлопчині, до речі.
Натякав тренерський штаб або самі гравці знають про те. Сходинці. Перша команда. Але якщо брати... Передача! Класна передача. Гаркуша не влучає. Тут перехоплення м'яча. Метельський. Македонський. Черняховський. Пройшла передача. Макарін. Непоганий момент. Порожні ворота і не забиває Олександр. Не вдалося Калині пробити. У нас другий тайм. Гаркуша відбирає м'яч. Є удари, забиває Гаркуша. 4-0 становиться у нас рахунок. 22 хвилина. Владислав Гаркуша сам вибрав цей м'яч. А, і поміж ніг тут навіть. Але тут одразу ж з боротьби AM ESTATE у своєму дебютному сезоні. Подольський забивати потрібно. Коваленко. Йти 1 в 1. Момент, Датенков, непогана скидка. Іванов. Іванов, як же класно тут Олексій знаходиться. Тут передача. Але, звісно, нагоди ще будуть для того, щоб збільшити. Передача Барського, але той не відчепився. Вдалося передачу віддавати. Коваленко, удар! Калина. Калина все ж таки втратив м'яч. Македонський удар буде? Ні. Є скидка. Подольський. Передача! Порожні ворота! 5-0. Даніл Литвиновський. 32 хвилина. 5-0 стає рахунок. Тут Подольський перехопив м'яч. Ну, наддосвідчений капітан AM ESTATE, звісно, тут. Бондар! Враження, що не очікував все ж таки, що пройде ця передача. Момент, ближній кут. Мандичев, вихід віч-на-віч, острий кут забиває! Забиває Дмитро Мандичев, 5-1 рахунок стає. 34-та хвилина.
Все класно зробив. Партизан. Та о 14 годині ФК Смайл Дніпро. Іванов забиває, Олександр, проти ДДХ. 6-1. 36 хвилина, якось все дуже просто якось. Тут повинен на м'ячі бути взагалі перший гравець Тризуба у підсумку. Передача, Любарський сьомий м'яч забиває. І знову ж таки, 36 хвилина. У першому таймі, ми пам'ятаємо, четверта хвилина, на якій двічі AM ESTATE забивали. У другому таймі такою стала 36 хвилина, коли Іванов та Любарський забивали. Іванов тут чомусь сам вперед побіг. Чоніховський. Передача не влучає в площину воріт. Момент і все. На цьому у нас поєдинок завершено. 7-1 підсумковий рахунок. Дубль на рахунку Литвиновського відзначаємо, 15-річного парубка, який перший офіційний поєдинок зіграв за AM ESTATE. Ну, а так тут клас беззаперечно AM ESTATE показує, спокійно виграє. Знову перша сходинка, але найважливіша боротьба за першу сходинку в чемпіонаті, звісно. Попереду, друзі, невеличка перерва. У нас, ще раз нагадаю, 12:30, Партизан та Дніпро 2023. Всіх запрошую на цей поєдинок.